Знаєте, є одна річ, яку я зрозумів за всі ці роки в трейдингу. Ми любимо все ускладнювати. Серйозно. Десятки індикаторів, три монітори, аналіз фаз місяця, ну, ви мене зрозуміли. А що, якби я вам сказав, що існує стратегія, яку можна пояснити за одну хвилину, і яка реально працює? І не просто працює, а дійсно приносить гроші. Звучить надто добре, щоб бути правдою, ні? Я теж так думав. А сьогодні я просто візьму і покажу її вам. Подивимося, що з цього загалом вийде. Я теж колись починав. І це був, чесно кажучи, повний хаос. Я передивився, мабуть, сотні годин відео на Ютубі, я скачав десятки якихось там суперіндикаторів, і знаєте що? Просто зливав депозит. Раз за разом. Кожного разу злитий деп. У якийсь момент я вже думав, що це все розвод для лохів і тут заробляють одиниці. Але якось вночі, гортаючи якийсь старий форум, знаєте, з тих, де дизайн ще з дві тисячі п'ятого року, я натрапляю на одне обговорення. І там спокійно обговорюють, як роблять гроші на одному єдиному індикаторі. Я собі подумав, окей, а що я втрачаю? Чому мені не попробувати? І я вирішив все ж таки спробувати. І, якщо чесно, я був просто в шоці. Найцікавіше, що ця стратегія підходить, в принципі, для любого таймфрейму, просто треба від таймфрейму, відповідно, правильно її налаштувати. Цей індикатор називається ар сі ай. Це індекс відносної сили. Це один з найпопулярніших індикаторів, просто треба вміти його правильно налаштувати та правильно ним користуватися і шукати гарні точки входу. Є взагалі два види торгівлі саме по цьому індикатору. Перший – це є торгувати просто від перекупленості, перепроданості. Те, що ми будемо робити сьогодні. Просто головне правильно налаштувати та знайти гарну точку входу. І другий варіант – це є торгувати на дивергенції. Що таке дивергенція? Дивіться, якщо по-простому, щоб не забивати там голову там всякими фактами, визначеннями і так далі, ми підключаємо ар сі ай, і, наприклад, коли він йде вниз, а на графіку показує, що він йде вверх. Тобто, коли в нас є розбіжність між графіком та нашим, нашою лінією на нашому ар сі ай, це називається дивергенція. На такому також можна торгувати. Сьогодні ми розберемо, як торгувати, та як я вам вже говорив, саме на перекупленості та перепроданості. А що таке вже ж ця дивергенція, як на ній можна торгувати та заробляти також, зможете знайти в моєму безкоштовному Telegram-каналі. В мене є повноцінне ком'юніті, яке також безкоштовне, тобі не треба платити, ну, ні гривні, мені взагалі нічого. І там ти зможеш знайти дуже багато класних бонусів, таких як повноцінне безкоштовне навчання по трейдингу, там, де ти зможеш знайти е, навчання по smart money, там, де є навчання по технічному та фундаментальному аналізу, по психології і так далі. Там є дуже багато різних методичок, там є чат з учасниками ком'юніті, яких, до речі, вже більш ніж півтора тисячі, е, там є постійна підтримка і так далі. Я завжди буду на зв'язку. Тобто двадцять чотири на сім ви можете мені написати, я завжди вам допоможу та відповім. Також у нас є щоденні сигнали, в нашому ком'юніті є шість торгових сесій на день, які ми проводимо, до речі, зазвичай в прямому ефірі, тобто ви можете мене бачити, ми з вами спілкуємося, торгуємо, аналізуємо ринок і так далі. Також там є в нас унікальні стратегії, які я видаю тільки учасникам мого ком'юніті. А як туди попасти? Все максимально просто. Заходьте в мій основний Telegram-канал, переходите в закріплене повідомлення, почитати, що ви там можете отримати, і, в принципі, починати цей нелегкий, але дуже класний шлях.
Що ж, давайте вже перейдемо до стратегії. Е, вибираємо тип графіку в нас свічний, і дивіться, в чому е, такий кайф R S I, тому що ним можна користуватися на будь-якому таймфреймі. Ми сьогодні розберемо такий таймфрейм, як ес п'ятнадцять, ес тридцять, ем один та ем два. Е, я думаю, що на ем один, ем два ми зробимо по дві угоди, щоб ви загалом бачили, як він працює. Або наоборот на ес п'ятнадцять, ес тридцять. Зараз подивимося загалом від ситуації. Тому виставляю зараз собі ес п'ятнадцять, будемо починати з найслабшого таймфрейму, найменшого. Що ж, вибираємо R S I. Дивіться, чим менший в нас таймфрейм, тим, відповідно, менше в нас налаштування періоду нашого R S I. Якщо в нас, дивіться, чотирнадцять – це ідеальний період для, наприклад, п'яти хвилинки. Ми ставимо період шість. Якщо ми торгуємо на ес п'ятнадцять. Тому що тут дуже багато ринкового шуму, який нам треба забрати. Е, окей, період поставили, давайте виставимо стилі. Е, ось, забираємо середню лінію, вона нам ні до чого. Виставляємо робочі зони перекупленості та перепроданості, це є вісімдесят та двадцять. Е, я собі зразу виставляю тут е, зеленого кольору та два пікселя. Тут виставляю червоного кольору. Знову ж таки два пікселі. Це просто, щоб краще бачити та реагувати на е, наш індикатор, коли є гарна точка входу. Е, все, ось такі налаштування. Для ес п'ятнадцять в нас е, період шість. Стиль я собі виставляю такий, кожен з вас може налаштувати стиль, який вважаєте за потрібне. Головне, щоб ви е, бачили та розуміли, що ви робите. Е, дивіться, як правильно підібрати час експірації. Все максимально просто. Якщо в нас ес п'ятнадцять, ми множимо на два або на три. Тобто ми зараз першу угоду будемо заходити на тридцять секунд. Сума, давайте я буду по сто доларів ходити. У мене на балансі зараз дванадцять з половиною тисяч, тому сто доларів це якраз є нормальна сума. Тепер давайте я знайду гарну точку входу і вам покажу, як користуватися даним індикатором, щоб класно заробляти. Тепер давайте я вам поясню скоренько про перепроданість та перекупленість. Що це означає? Тобто в нас є графік, він собі рухається або вверх, або вниз, або просто вбік. Ось, і ми виставляємо R S I, який нам показує, наскільки актив перекуплений чи перепроданий. Що це означає? Ми виставили собі зону вісімдесят і двадцять, тому що якщо сімдесят і тридцять, там є дуже багато ринкового шуму. Зверху над зоною вісімдесят в нас є зона перекупленості. Що це означає? Це означає, що актив перекуплений, його вже дуже довго і дуже багато інтенсивно купляли, і тобто скоро його почнуть продавати, тому що він дійшов якогось свого піку. Коли перепроданий, вся та сама ситуація, тільки наоборот. Це означає, що дуже вже багато продавали і все, десь має бути оцей розворот. І ми будемо якраз ловити найкращі точки входу саме на цих розворотах. Дивіться, зараз ми можемо трошки почекати, тому що деколи навіть варто не шукати ідеальну точку входу, а її можна почекати. Ось тут ні, бачите, все, пішло вниз, тому немає сенсу чекати. Коли в нас такий висхідний рух, ми бачимо, що воно доходить, ми, в принципі, можемо просто почекати, і вже, в принципі, як воно торкнеться нашої лінії вісімдесят, а віддалі взагалі вийде за неї вверх, тоді ми можемо продавати. Тобто, якщо в нас актив знаходиться в перекупленості, ми продаємо наш актив, тому що все, його забагато купили, хватить. Якщо він в перепроданості, ми, відповідно, що? Правильно, купляємо. Ось ми бачимо ідеальна точка входу, купляємо на тридцять секунд. Ми побачили, що в момент нашої точки входу воно торкнулося. Ось тут воно торкається, торкається, торкається. Воно торкнулося нашої лінії, яка показує нам зону перепроданості, тому ми зайшли на покупку. І дивіться, яка в нас гарна точка входу вийшла.
Дуже важливо, щоб ваша угода тривала рівно в два або в три рази довше, е, ніж є ваш таймфрейм. Таймфрейм ес п'ятнадцять, тоді експірація тридцять. Все, тут ми забрали свій профіт сто дев'яносто два долара. Рухаємося далі. Всі угоди сьогодні буду робити по сто доларів, будемо тестувати загалом, як працює цей індикатор. Що ж, давайте перемкнемо таймфрейм на ес тридцять і будемо вже шукати зони тут. Тут вони вже будуть трошки чіткіші, але відповідно і час експірації в нас вже буде одна хвилина. Ось ми бачимо, продаємо, бачимо, що якраз в нашій точці входу був, ну, трошки раніше, на свічку раніше був перекуплений даний актив, це яка сі ейч еф о ті сі. Відповідно, тому ми тут зайшли на шорт, тобто на продаж. Знову ж таки, друзі, бачимо, що точка входу у нас просто ідеальна. І знову маємо плюс, дуже хороший результат. І те, що я вам пояснював, бачите, ось воно доходить до цього піку, і все, на цьому піці актив стає перекупленим, і його починають продавати. Давайте зробимо ще одну угоду на ес тридцять. Ну що ж, друзі, бачимо, наш актив є дуже сильно перекуплений, тому ми його продаємо. Наш ар ес ай, бачимо, основна лінія знаходилася в момент нашої точки входу е, вище зони вісімдесят, тому, відповідно, ми продали. І дивіться, яку ідеальну точку входу ми з вами зловили. Так, це буде третя наша угода, поки результат на сто відсотків, тому слідкуємо за цією угодою. Ми бачимо з вами дуже гарно, що от, тут так само актив був перекуплений, але ми бачимо, тут є тінь, тут є тінь, тут є гарна тінь зверху. Ось тут на доджі на свічці появилась тінь зверху. Це означає, що пробують купляти даний актив, але все, він же є перекуплений, немає сили йому йти далі до гори. Тому, відповідно, зараз будуть активізовуватися продавці та, в принципі, продавати його, що логічно. А поки я говорив, трошки так було ризиковано, але ми забрали третій плюс підряд. Ця стратегія є максимально простою, тому що тут один індикатор, немає багато налаштувань, лише один сигнал, але результат вона дає бомбезний. Давайте перейдемо до наступного таймфрейму. Він вже буде складати в нас одну хвилину, і тепер ми міняємо налаштування нашого ар ес ай. Якщо в нас таймфрейм одна хвилина, ми ставимо період вісім. Зберігаємо. Все, і тут тепер ми ставимо період вісім, тут ми ставимо час експірації дві хвилини. Щоб в нас на одну угоду від точки входу було дві свічки. Тут може зараз зайти, до речі, в перекупленість, але бачимо, не хватає сили трошки. Так, і наступна свічка, я думаю, відкриється бичача. Так, і далі йде вгору, хай йде. Ось так ви можете теж собі аналізувати, трошки почекати десь. І тільки торкається нашої зони вісімдесят, я шортую. Є, все, я заходжу на продаж. Так, по верхній тіні ми бачимо, що е, покупці вже замучилися, можна сказати, і зараз будуть активними продавці. Трошки відкупилися, але нічого, зараз бачимо, знову ж таки, має, мав би бути гарний імпульс донизу.
Так, бачимо, досить ризикована угода, лишається в нас, лишалася тінь велика знизу. Це означає, що відкуповують далі цей актив. Пробують, але він вже не є в зоні перекупленості, тому то, що тут його можуть ще купити, чисто теоретично можливо. Але мені здається, що ми тут забираємо дуже класний, трошки такий нервовий, ризикований, але головне, що правильно, плюс сто дев'яносто два долара ще в карманчик. Так, давайте далі. Давайте ще одну угоду я покажу на цьому таймфреймі, і далі вам покажу таймфрейм, таймфрейм дві хвилини та час експірації чотири хвилини, і як налаштувати свій ар ес ай під те, щоб забирати плюси вже з таким таймфреймом та такою експірацією. Ось ми бачимо, що в нас є перепроданий актив, тому ми його купляємо по всій логіці. Правильно? Правильно. Дві хвилини часу ми взяли на низу свічки, на імпульсі, в принципі, тому зараз будемо, мали би ми рухатися догори. Здається мені, що точка входу у нас просто ідеальна, але не забігаємо наперед. Хочу також вам зразу сказати, що в трейдингу бувають і мінуси, друзі. І без мінусів в тебе ніколи не буде класного профіту та результату. Просто треба сприймати правильно ці мінуси. Цей мінус не має бути як втрачених там два долари. Цей мінус має бути як інвестиція в свій досвід. Ви набираєтесь досвіду, ви вчитеся. Навіть я, який торгую більше чотирьох років на валютному ринку, в мене також бувають мінуси. Головне правильно справлятися з емоціями, качати свою психологію, і все буде окей. Так, це було дуже ризиковано, але головне, що ми забрали свої кошти – сто дев'яносто два долари. Бачимо, є ризики такі, але вони себе, в принципі, виправдовують, тому що в нас на балансі вже тринадцять тисяч доларів. Я вже поки знімаю це відео, навіть забув, скільки я угод зробив, тому давайте покажу вам ще таймфрейм ем два. ар ес ай ми виставляємо період десять. Після цього вибираємо чотири хвилини експірацію і шукаємо вже тут гарні точки входу. Ось ми маємо гарну точку входу, бачимо, що наш актив є в зоні перекупленості, тому ми заходимо на шорт. Все, чекаємо на результат. Бачимо, точка входу знову у нас вийшла гарна, на самому верху е, свічки, на які ми заходили. Е, я вважаю, що взагалі прекрасно. Головне, щоб ми далі рухалися донизу. Чик, закрили сто дев'яносто два долара, торгую по сотці. Ось така ситуація. Вам бажаю гарного дня, друзі. Ну що ж, друзі, ви могли бачити, як це все виглядає, цей лайв, як я знімаю ті кружочки і так далі. Ось так воно все, в принципі, відбувається. Закрили ми класний плюс. Я вважаю, стратегія показала себе просто ідеально. Ну, це було, в принципі, очікувано, тому що це один з найпопулярніших індикаторів, які використовують навіть професійні трейдери, які, по суті, індикаторами можуть не користуватися. Тому не просто так, друзі, тому що в нас сьогодні сто відсотків результат. Ну що ж, ви могли побачити, як я всього лише за п'ятнадцять хвилин заробив п'ятсот п'ятдесят доларів. Просто за допомогою одного індикатора.
Але знаєте, яка найбільша проблема цієї стратегії? Вона занадто проста. І ваш мозок починає сумніватися, шукати якийсь підступ. Хочеться додати ще щось, ускладнити собі. Не робіть цього, друзі. Поки дев'яносто відсотків трейдерів намагаються відчути ринок, ми просто слідуємо системі. Це і відрізняє аматора від професіонала. Якщо ви теж втомилися від цієї всієї каші в голові, хочете мати простий, зрозумілий план дій, ловіть, ось він. Якщо вам цікаво, я веду свій Telegram-канал. Там я показую свої угоди в реальному часі, розбираю ринок, ділюся іншими стратегіями. Абсолютно безкоштовно. Я не продаю курси, запам'ятайте собі. Моя мета – зібрати навколо себе спільноту людей, які хочуть заробляти головою, а не слухати якісь казки. Посилання залишу в описі. Друзі, головне це що? Правильно, дисципліна. Стратегія – це лише інструмент. Як ви ним скористаєтеся, залежить тільки від вас. Дякую, що додивилися. Якщо було корисно, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка. І чекаю вас у своєму телеграмі. Побачимося і вдалих вам угод.